Сонячний мегаспалах. Час енергетичних іспитів. Залежить від здатності ділитися любов'ю. Розкручує колесо карми. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Вчора ввечері воїни світла Ammadea, Isara і я, Luce-Casar, ходили у медитацію до Архангела Ханіїла із запитом про енергії цьогорічної доби літнього сонцестояння щодо розділення реальностей. Ознайомлю вас спершу з нашими видіннями, а опісля передам послання від владики енергій. Архангел Ханіїл плела віночок із трав. Коли я наблизилася до неї, вона одягнула його мені на голову, і він перетворився на сплетений з енергій. Потім ми полетіли з нею і стали на трос. Я побачила, як усі люди йдуть по тросу у просторі. З одного боку простору було літо, з іншого – зима. Розповідає власне видіння воїн світла Isara. Наступне видіння показали мені Luce-Casar. У медитації Архангела Ханіїла я опинилася на морському узбережжі із білосніжним піском. Бачила, як накочувалися на берег хвилі і чула їхній шепіт. З місяця спустилася Архангел Ханіїл, і ми разом із нею перетнули простір у повітрі, увійшовши в море. Потрапили у білосніжний світ, що відкривався за дзеркальною стіною її будиночка. Мені показали сонце, права частина якого була іржавою. Зрозуміла, що це таке метафоричне зображення трьохвимірної реальності. Ханіїл приготувала мені магічний напій і подарувала одне велике крило ангела місяця.
Дядько Google повідомляє, що крило ангела символізує захист, духовність, зв'язок із небесними силами і прагнення до свободи. Ангел з одним крилом символізує за одним значенням символ розділення і прагнення до єдності, за іншим – гармонії і мудрості. Крила ангела наділені цілительною і магічною силою, безсмертям, допомагають в бою. А вночі мені приснився сон, сон про розділення реальностей на прикладі квартири. Частина квартири була з ремонтом, а частина із пошарпаними стінами. Частина квартири з ремонтом символізує світ любові і духовних цінностей, інша частина – протилежні їм поняття. Так само, як літо і зима у видінні Isara. Архангел Ханіїл спочатку прийшла до мене у сріблястій сукні з діадемою на голові, а коли ми опинилися в будинку білої магії, вона вже була вдягнена в українську традиційну жіночу сорочку з пишними рукавами. Розповідає власне видіння у медитації воїн світла Ammadea. Вона дістала на стіл щось зовні схоже на велике пташине гніздо з високими стінками. А всередині гнізда я побачила яскраво жовте тісто. Це тісто Ханіїл місила, формувала коровай і прикрашала його зверху колосками та квітами з тіста. Поставила його випікати, а коли дістала з печі, то коровай був високий та рум'яний. На моє запитання, чи дійсно з двадцять першого числа буде розділення реальностей, вона відповіла «так». А коровай нам допоможе пройти цей важкий та цікавий період. Коровай наприкінці медитації вона мені подарувала. Завершила розповідь свого видіння Ammadea. двадцять першого червня час літнього сонцестояння є часом переродження, єднання з Творцем у його природних проявах, часом набуття енергії божественної сили. Вищі сили посилають на землю енергії трансформації, духовного пізнання, зцілення. На протидію їм загострюються енергії обману, військових протистоянь, жадібності, які приведуть їхніх господарів до емоційної та фізичної руйнації і смерті. Згідно з законом божественної справедливості, цей час ознаменує завершений вибір щодо відправлення із одного пункту перебування в інший, метафоричного пункту. Болісний перехід для одних і радісну легку подорож для інших. Запускається бумеранг справедливості. Це означає, що усі, хто проживає духовну трансформацію, енергії жодних катаклізмів і війн не торкатимуться.
Їх відчуватимуть лише ті, хто залишиться жити в енергіях тривимірної реальності. Далі говорить Владика енергій. Посилаємо на Землю потужні потоки світлових кодів, які проявляються на вашій планеті у магнітних бурях і сонячних спалахах. Тіла, які проходять трансформацію на відбір за кодами любові, відчувають ці енергії. Відчувають їх кожен по-різному – у головокружіннях, зміні смаків, загостренні запахів, слабкостях у тілі. Перебудова ваших фізичних тіл на нові планетарні вібрації відбувається з не завжди приємними для вас станами і відчуттями. Сонячний мегаспалах відбудеться в добу літнього сонцестояння. Тоді на тонкому плані проявиться чіткий розкол реальностей. Реальності тих, хто живе серцем не менше, ніж на п'ятдесят один відсоток божественними енергіями, і реальності тих, хто потонув у спокусах матеріального світу. У фізичному прояві нічого не зміниться. Лише ті, хто рухається шляхом усвідомленості, усе рідше знаходитимуть взаєм-, взаєморозуміння із тими, хто живе за кардинально відмінними цінностями. Час справедливого поділу на дві реальності. Той, хто живе керований сутностями низьких планів із злобою у серці, із ненавистю, хто із власної ненаситності і захланності губить людське життя, із високими планетарними енергіями взаємодіяти не зможе. Його будуть поступово розвтілювати. Доба літнього сонцестояння розкручує колесо карми, набутої у поточному втіленні і кармічних боргів минулих втілень. Енергії літнього сонцестояння запускають у дію енергії родової карми. Маєте скористатися часом літнього сонцестояння, енергіями сонця та енергіями вогню для роботи із родовою кармою. Час енергетичних іспитів для кожного із вас. Руйнуватимуться стосунки, побудовані не на почуттях. Владико енергій, маю запитання. Вже не один раз нам казали, що ось саме цей час є переломним часом планетарної трансформації. Пригадую, про це говорилося, зокрема, минулоріч у портал Трьох Вісімок. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише з дев'ятого по шістнадцяте червня з нагоди уродин нашої відеомонтажера Світлани даруємо десятивідсоткову знижку на наші курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» та курс Божественної магії «Мій містичний Всесвіт».
Маєте зрозуміти, що той відрізок часу, названий переходом, на планеті Земля буває лише раз у двадцять шість тисяч років. Перехід. Він не вимірюється ні кількома днями, ні тижнями, ні місяцями, ані навіть роком. Перехід триває роки. І протягом тих років ви переходите з одного етапу трансформації в інший. двадцять першого червня вашого поточного року наступає мегатрансформаційний етап, який розділить реальності тих, хто здатний на трансформацію, і тих, хто не здатний на неї. Ті, хто рухається шляхом трансформації, якщо робитиме зупинки чи надумає зійти з цього шляху, відчує це на власному здоров'ї і у різних сферах свого життя. Дорогий владико енергій, бажаю тебе запитати. Духовний розвиток і матеріальні блага. Розкажи, будь ласка, про їхній взаємозв'язок з точки зору духовності. Духовність. Справжня духовність не купається у матеріальній розкоші. Справжня духовність задовольняється помірними потребами матеріального світу. Справжня духовність не восхваляє матеріальні блага. Для справжньої духовності матеріальне є лише тим, що підтримує її життя у світі фізичних форм, в її необхідностях, але ніколи не хизуванням, не пропагуванням і не захланством. Душа, яка у своєму духовному зростанні рухається до просвітлення, не турбується про матеріальні статки. Нематеріальні статки є її життєвим пріоритетом. Владико енергій, хотіла б уточнити. Душа, яка рухається шляхом духовного розвитку, у матеріальному має балансувати в помірності. Я правильно зрозуміла? Так, але кожен робить вибір сам. Якщо хтось бажає слідувати шляхом Будди у відмові від усього матеріального, небеса благословляють його на цей нелегкий шлях. Це дуже нелегкий шлях. Не кожен здатний на такий аскетизм. Але для будь-кого, хто бажає отримати благословення небес на його духовному шляху, матеріальне не має бути головним у житті. Той, хто живе у великих матеріальних статках і говорить про духовне, лицемірить. Коли Творець бажає вести когось шляхом істинної духовності, він забирає від нього залежність від матеріального, дає йому лише потребу в необхідному. Душа, яка купається у матеріальному, далека від істинної духовності. Це також стосується розділення реальностей. Цікаво, у якій реальності опиняться ті, хто рухається нібито шляхом духовності, але надміру залежний від матеріального? Залежить від кількості любові у їхньому серці, від їхньої здатності щиро ділитися цією любов'ю і світом, і в духовному, і в матеріальному.